Молоко та молочні продукти. Молоко – це перше, що вживають діти та дитинчата тварин. У молоці знаходяться молочнокислі бактерії. Вони переробляють цукор, який міститься у молоці, у молочну кислоту. Коли залишити склянку з молоком на декілька годин, то у верхній частині молоко стане більш густим та жирним. Зливають це молоко, отримують новий молочний продукт – вершки. На заводі стоять спеціальні пристрої – сепаратори. Вони виділяють з молока вершки і отримують вершки і нежирне молоко. Коли вершки постоють декілька годин у холодному місці, вони стануть густими й кислими на смак. Так працюють молочнокислі бактерії. Із вершків отримають сметану. Коли довго перемішувати вершки або сметану, можна отримати вершкове масло. Це дуже смачний молочний продукт. Його часто використовують для приготування бутербродів або додають до каші. Ще з молока виготовляють кефір. Він виходить за допомогою молочнокислих бактерій. Кефір дуже корисний. Коли нагріти кефір, можна отримати творог. Творог містить кальцій та білок. З молочних продуктів можна випікати хліб та печиво. Молоко отримують від корів та кіз. Молоко – це дуже важливий продукт для людини. Він приносить здоров'я дітям та дорослим.